Момент ведення в блозі, де треба одночасно говорити і про MAMA Awards, і про Євробачення, мене дуже сильно напрягає. Сос. Привіт, саншайни, Настя NAAIREE. Сьогодні ми знову говоримо про MAMA Awards. Якщо хтось раптом не знає, бачив мене вперше, ви не бачили мої мільйони інші відео про мама, то я вам раджу поставити це відео на паузу, подивитися хоча б щось із цього і повертатися. Просто щоб ви розуміли, в якому форматі відбуваються такі відео. Сьогодні я вирішила, що не хочу чекати номерів, не хочу чекати день, коли я розчаруюся у цих номерах, і тоді буду підбивати підсумки. Я хочу одразу зробити відео, де ми поговоримо про тих, хто номінований, для того, щоб основне відео було не таке довге. Тож я пропоную вже починати. MAMA Awards, хто не знає, це музична корейська премія, дуже популярна від телеканалу Mnet. Дивитися її можна як і на Ютубі прямим ефіром, так і на YouTube-каналі Mnet є звичайні вирізки, а ще можна дивитися його в додатку Mnet, також у порядку прямого ефіру. У цьому році MAMA Awards проводиться у 2 дні, в два етапи. Перший день 28 листопада, другий день 29-го. Також MAMA Awards має тему. В цьому році тема – це глобальний кей-поп, тобто вплив кей-поп на весь світ. А також в цьому році багато хто наголошує на те, що MAMA Awards повертається у Гонконг, і ми будемо знову дивитися прямий етер прямо із Гонконгу. Отже, а тепер починається найскладніше – це премії і номінанти. Тож, поїхали. Номінація «Найкращий виконавець саме чоловік». Тут у нас є Марк, Бекхьон, Джін, Джі-Дрегон і Джей Хоп. Тепер найкраща виконавиця: Угі, Дженні, Джісу, Тейон і Розе. Категорія «Найкращий новий виконавець або гурт». AHOF, All Day Project, Baby Don't Cry, Close Your Eyes, Cortis, Hearts to Hearts, ID, Izna, Kickflip і Kiki. Я забула сказати, мабуть, це треба було сказати спочатку, що якщо я неправильно говорю назви ваших улюблених гуртів, вибачте, пробачте, напишіть в коментарях, як правильно їх вимовляти. Дякую. Найкращий чоловічий гурт. Тут у нас більш дорослі кандидати, я би так сказала. Це Seventeen, TXT, Boy Next Door, ENHYPEN, RIIZE, Stray Kids і Zero Base One. Найкращий жіночий гурт aespa, Baby Monster, (G)I-DLE, IVE, LE SSERAFIM і Twice. Найкраще вокальне виконання соло.
기억해줘 모든 순간 저 별들과 그.
푸르른 공기가 나를 사무친다. 가득 하늘을 나를 수
My head, my head, my head, my head. 내가 너를 잃던 모든 밤. I should've known then that you were jealous and possessive, so manipulating.
Найкраще виконання гурту.
괜찮을 줄 알았어. 그 사랑이라고 말하지 마. 그 정도 누구나 다.
우리의 빛나던 밤이 지나고 서로를 탓하던
거침없게 꽉 밟아두었다. 더 높이 외쳐 in the name of
너를 만나 시작됐어 나의 사랑의 계절. 내 맘 색깔은 yellow. Doctor, doctor, help me. 나 깨져 너 때문에 lovesick.
Найкраща колаборація. Насправді цей список цього року дуже неймовірно цікавий.
One, two, let me bring another one. Get to get 하나 더 get 대 ho. 아저씨 여기 emergency. 의사 부르던지 bring another beat on, huh? I'm a conqueror.
Riding round foreign cars, top down, staring at the stars. Attitude.
Baby girl.
아파트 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 아파트.
I'll be with you until the spring runs by.
Найкращий OST.
어젯밤에 꾸었던 꿈에
그날이 오면 그때 말할게. 내 생의 전부는 너였다고.
My little soda pop. You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda.
Найкращий музичний кліп. Тут у нас Дженні, Еспа, All Day Project, Blackpink і Лі Чан Хьок. Найкраще хорео: Дженні, Еспа, All Day Project і G-Dragon. Найкраще виконання гурту.
너를 위해 할 수 있는 일이 내게 있다면. 가라고 그만하고 떠나가라고 몇 번을 뒤지고 싹 지워도 yeah. 그 너머를 상상하며 반복해.
Yes, 적어봐요. 이젠 잘 지낼게요.
Найкращий реп і хіп-хоп.
따라와줘 멀리 손길에 따라 멜로디가 흘러나와 아낀 줄 알아 Play like I'm pro.
난 아직 궁금해 너 잘 지내. 솔직히 가끔 난 네 SNS 확인해. 나 없이도 잘 사는.
저는 반복만 더 빠야 난 그냥 죽어. 저는 마가 패선 자존심만 부려 자로 젠더 바로 머리 숙여.
부모님의 돈 아버지 손처럼 몇십 배는 불었고 무대 위에서 나를 보는 수많은 팬들 so beautiful 좀.
Teachers call me rebel, parents call me lost, pastors call me devil, had me kneeling at the cross.
Найкраще танцювальне виконання, а саме чоловіче соло. Тут у нас і Марк, і Кей, і G-Dragon, і J-Hope, і Кай, в принципі. У жіночих соло у нас представлені Дахьон, Міні, Дженні, Джісу і Каріна. Альбом року. Насправді альбом року вийшов просто мало однією не найбільшою категорією цього року. Минулого року цією найбільшою категорією був Fan Choice. Отже, тут у нас Baekhyun, Seventeen, Jin, TXT, aespa, ATEEZ, Baby Monster, Boy Next Door, ENHYPEN, G-Dragon, (G)I-DLE, IVE, NCT Dream, NCT Wish, RIIZE, Stray Kids, Zero Base One. Але артист року також одна із найбільших, оскільки тут у нас є aespa, AHOF, All Day, Baby Monster, Baby Don't Cry, Baekhyun, Boy Next Door, Close Your Eyes, Cortis, ENHYPEN, G-Dragon, Hearts to Hearts, (G)I-DLE, IDID, IVE, Izna, J-Hope, Jennie, Jin, Jisoo, Kickflip, Kiki, LE SSERAFIM, Mark, RIIZE, Rosé, Seventeen, Stray Kids, Taeyeon, TXT, Twice, Yuqi, Zero Base One. Вибір фанатів у нас приблизно ось такий. А тепер давайте трошечки про плітки, адже їх також може і менше, ніж могло би бути, але все одно. Наприклад, фанати Ліси, вони обурені тим, що Лісу не додали до жодної із категорій, оскільки інших учасниць Blackpink додали і дали мінімум по дві нагороди. Інша частина фандому Blackpink просто говорить про те, що у Ліси тепер менша аудиторія в Кореї, оскільки вона вже давно розраховує на аудиторію із Америки і давно просувається на той ринок. Але, як на мене, це в принципі просто дивно. Це гурт, в ньому 4 учасниці, навіть якщо хтось просувається більше на американський ринок, чому інших номінували, а її ні?
Наприклад, та сама Дженні. Давайте згадаємо, що у Дженні також є багато фітів із американськими реперками, багато робіт, які пов'язані з Америкою, але чомусь її номінують. Можливо, ви думаєте не так, як я. Я буду дуже рада, якщо ви висловите свою думку в коментарях. А ще також моя особиста думка з приводу нових людей, нових гуртів на номінаціях. Мене дивує, наскільки простою стала ця премія, наскільки просто тепер починаючим артистам вийти на цю премію. Наприклад, ми тут почули Кортіс в номінаціях, Кікі, Кікфліп. Просто згадайте, що треба було зробити. Наприклад, тим самим Idol, або тим самим IVE, або ще комусь для того, щоб стояти разом із ось цими гуртами, які тільки-тільки дебютували. От що їм треба було пройти? Наприклад, якщо ми згадаємо Idol, наприклад, ну, давайте буде Сойон, тобто вона лідерка, їй довелось пройти шоу на виживання, їй довелось пройти соло-кар'єру, їй довелось пройти Idol, їй довелось підняти свою ж групу наверх. І це все заради того, щоб зараз опинитися там, де вони є, там, де вона є, там, де її група є. На прикладі Кікі, Кікфліп, Кортіс, їм треба було просто існувати. Так, у Кікфліп і у Кікі є дуже великі показники в продажах альбому. Ті самі Allday Project, ті самі Cortis, до них був великий інтерес з дебюту. Але це не тягне на те, щоб ти тільки дебютував, і все, і ти вже номінований. Я нікого не хочу насправді принизити за щось. Це не моя мета, просто це думка, те, що корейські шоу, вони тепер більш доступні для інших гуртів. І з однієї сторони це добре, але з іншої це трохи нечесно по відношенню до тих, хто пройшов ось це от все. Якщо у вас також інша думка, не така як моя, також вам пропоную написати її в коментарях. Отже, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте, будь ласка, просто пишіть коментарі для того, щоб YouTube просував це відео. Я всіх дуже сильно люблю, чекаємо цих дат, коли ми можемо подивитися виступи. Па-па, саншайн!